Весна на паузі. До України сунуть заморозки та дощі, а синоптики попереджають про жовтий рівень небезпеки в окремих регіонах. Де очікувати прохолоди і коли повернеться весняне тепло і сонце? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Заморозки на ґрунті до мінус п'яти градусів. Український гідрометцентр попереджає про різке похолодання у ніч проти другого та третього травня. Щоправда, не по всій території України, а в окремих регіонах. Мова про Сумську, Чернігівську, Полтавську та Дніпропетровську області. Утім, заморозки будуть лише на ґрунті. Температура повітря вночі опуститься до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до двадцяти градусів. Найтепліше буде на заході нашої країни у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. Найхолодніше буде на півночі та на сході, в Харківській та Сумській областях. У столиці другого травня буде чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Хмарно, але без опадів. А от у суботу, третього травня, в Україні дощитиме, тож підготуйте на вихідні парасольки. За прогнозами синоптиків, дощ буде в центральній частині країни, на півночі та по всій західній території. Сухо буде на півдні, зокрема на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині та в Дніпропетровській області. Без опадів також буде Харківщина, Луганщина та Донеччина. В столиці буде хмарно з проясненнями вдень, короткочасні дощі. Через вітер, кажуть синоптики, погода може видаватися прохолоднішою, ніж є насправді. В неділю, четвертого травня, так само очікується дощ. До перелічених регіонів доєднається Одеса та Дніпро, там теж прогнозують опади. Суха, тепла погода на більшості наших територій очікується аж наприкінці наступного тижня. Друга декада травня принесе теплу та комфортну погоду, обіцяють метеорологи. Як то кажуть, в природи немає поганої погоди, чи не так? Напишіть, як ви переживаєте погодні зміни. Чи, можливо, ви саме та людина, яка в дощ завжди без парасольки. Законні військові цілі в самому центрі Москви. На Росії розпочались репетиції параду до дев'ятого травня. З постаментів по всій країні стягли раритетні танки, розбавили їх вантажівками з шахедами і додали страшилку – ярси, носії ядерної зброї. Що готує Путін на День перемоги і хто зі світових лідерів не посоромиться приїхати до нього в гості і тиснути руку, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Центральні вулиці Москви перекриті. В російській столиці активно готуються до побєдобєсія. На День перемоги хочуть продемонструвати всю свою міць, тож завчасно стягли з усіх регіонів історичну техніку. Танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти, які вже давно не на ходу, протерли від пилу, пофарбували, встановили на вантажівки і потягли на репетицію. Очевидно, для масовості. До них додали новеньких, спільних з Іраном розробок шахедів або ж гераней. Дрони розставили в кузовах вантажних авто і теж викотили на вулицю. А щоб всім було страшно, аж до Вашингтона Велика Могучая продемонструє носія ядерних боєприпасів «Ярси». Це міжконтинентальні балістичні ракети шахтного або мобільного базування. Один такий боєприпас важить п'ятдесят тонн і може летіти на відстань до десяти тисяч кілометрів. Охороняти все це залізяче вигнали омонівців, хоча фільмувати репетицію охочим глядачам не забороняють. На побєдобєсіє до Путіна приїдуть лідери аж двадцяти країн. Звісно, там члени колишнього Радянського Союзу, Сербія, Словаччина, представники БРІКСу, африканських країн, Венесуела та найближчі територіальні сусіди, як от Білорусь, Вірменія, Азербайджан, Казахстан, Таджикистан та Киргизія. Ще не підтвердив свою участь лідер Угорщини Віктор Орбан. А от Олександра Вучича, президента Сербії, можуть покарати через цю поїздку. Його країні можуть заборонити вступ до Європейського Союзу. Нагадаю, Сербія – одна з тих, хто не підтримує антиросійські санкції. Офіційний Белград з одного боку має тісні зв'язки з Москвою, а з іншого веде переговори про майбутнє приєднання до Євросоюзу. Раніше віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас закликала всіх членів Є С у День пам'яті та примирення їхати до Києва і продемонструвати свою солідарність з Україною. Із найпримітніших гостей в списку Путіна – лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він підтвердив свій візит. Однак є й представники двох країн, які отримали запрошення, але не приїдуть на Захід. Це прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді та президент Монголії. Не поїде в гості до російського диктатора і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Після численних публікацій у ЗМІ, припущень експертів та чуток, господар Білого дому офіційно заявив, не збирається дев'ятого травня до Москви. Днями, як відомо, очільник Кремля попросив так званого травневого перемир'я на час святкування, вочевидь побоюючись побачити українські добрі дрони над Кремлем в присутності гостей. А до того росіяни, як і раніше, готові гатити по мирних українських містах і не тільки. Хто б сумнівався. А як вам список Путіна? І що думаєте про цьогорічний парад Побєдобєсія? Пишіть нам в коментарях.
Задушив свою дівчину у фотостудії. В одному зі спальних районів Києва затримали росіянина, якого підозрюють у вбивстві. За інформацією слідства, пара у фотостудії святкувала річницю стосунків. Аж раптом між ними зав'язалася сварка, яка закінчилася насильством. Чому громадянин Р Ф нині перебуває в Україні і що йому світить за скоєне, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Пара молодят, вихідці з Росії, які переїхали до української столиці з початком повномасштабного вторгнення. Хлопець влаштувався на роботу фотографом в одній із фотостудій. І от напередодні закохані святкували свою річницю просто в тій же фотостудії. Згодом між ними виник конфлікт, а за деякий час чоловік зателефонував у поліцію.
До Святошинського управління поліції надійшло повідомлення від двадцятивосьмирічного хлопця, який розповів про те, що у приміщенні фотостудії лежить тіло дівчини без ознак життя. На місце події прибули слідчо-оперативна група районного управління, столичного главку та судово-медичний експерт.
За їхніми висновками, хлопець під час сварки задушив свою обраницю. За інформацією столичної прокуратури, пара під час святкування розважалася алкоголем та наркотиками. Після чого залишилася ночувати у фотостудії. На ранок їх виявила власниця приміщення. Що конкретно стало причиною конфлікту між закоханими, неясно. Відомо, що обоє, і жертва, і підозрюваний – громадяни Р Ф. Дівчині було двадцять один. Чимало коментарів від дописувачів у соцмережах, чому росіяни перебувають в Україні.
Що робили громадяни Р Ф в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Якого біса вони тут робили?
Та на законодавчому рівні заборони на їхній в'їзд не існує. Вони живуть так само, як і інші іноземці, але мають понести відповідальність за скоєні кримінальні злочини на рівні з громадянами України. Тож нині підозрюваний перебуває під вартою, але якщо його провину доведуть, йому світить до п'ятнадцяти років ув'язнення. Стаття «Умисне вбивство». А як ви думаєте, чи потрібно забороняти всім росіянам приїздити до України на час воєнного стану? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Після розтину з ознаками катувань та без частини внутрішніх органів тіло української журналістки Вікторії Рощиної повернули до України. Що сталося з медійницею, як вона опинилася в окупації і чому не потрапила на обмін, хоча була в списках? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Вікторія Рощина зникла безвісти третього серпня дві тисячі двадцять третього року на окупованій території України. І от нині, через майже два роки, понівечене тіло журналістки повернули додому. Через стан тіла і його муміфікацію за результатами судово-медичної експертизи встановити причини смерті не вдалося.
Про таке повідомив начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов. Батьки журналістки звернулися з проханням провести додаткову експертизу. За словами Білоусова, на тілі жертви ознаки катування, садна, крововиливи, зламане ребро. А ще експерти побачили ознаки застосування електроструму. Також відомо, що деякі внутрішні органи в тілі відсутні. Це головний мозок, очні яблука, а також частина трахеї. Патологоанатоми припускають, що їх могли видалити, щоб приховати, що реальна причина смерті – удушення. Офіційне розслідування триває. Як Вікторія опинилася в окупації? За час повномасштабного вторгнення журналістка їздила на окуповані території щонайменше чотири рази. Ба більше, вона продовжила виїздити на непідконтрольні українській владі території навіть після першого полону, куди потрапила ще в березні дві тисячі двадцять другого року, поблизу Бердянська. Тоді російські ФСБшники утримували журналістку одинадцять днів, після чого примусили записати відео, у якому вона запевняє, що немає претензій до росіян. Вже після звільнення Вікторія продовжила роботу в окупації. Вона розповідала про те, як проходили так звані референдуми в Мелітополі та Маріуполі. Батько вмовляв Вікторію не ризикувати і не їздити в окупацію, та вона його не слухала. В останнє відрядження Рощина вирушила двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього. Вона поїхала до Мелітополя. Там хотіла збирати матеріал про українців, які опинилися в тюрмах внаслідок російської окупації, але сама стала бранкою. У Мелітополі Вікторія Рощина пробула до кінця дві тисячі двадцять третього, а на початку дві тисячі двадцять четвертого разом із кількома іншими полоненими її відправили в слідчий ізолятор номер два російського міста Таганрог. Батько Рощиної звертався до Міжнародного комітету Червоного Хреста, де підтвердили факт полону. Однак заявили, що не мали доступу до жінки. У травні одна із звільнених українських полонених повідомила, що бачила Вікторію в тому СІЗО. За її словами, їх годували гнилою картоплею. Через недоїдання Вікторія почала стрімко худнути. Жінка розповіла, що згодом охоронці змушували Вікторію їсти силоміць. Перед смертю журналістка важила близько тридцяти кілограмів. За інформацією Головного управління розвідки, Вікторію планували обміняти у вересні двадцять четвертого року. восьмого вересня її вивели з камери для підготовки до повернення в Україну. Проте обмін так і не відбувся з незрозумілих причин. Одне з припущень – через критичний стан здоров'я внаслідок голодування та катувань Вікторія могла померти під час етапування. Але тоді незрозуміло, навіщо видаляти органи з тіла. Через місяць після того, як обмін не відбувся, Міноборони Ерефії надіслало батьку журналістки Володимиру Рощину листа про те, що його донька померла в полоні. Чим займалася Рощина до повномасштабного російського вторгнення?
Вікторія народилась шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Запоріжжі. До свого двадцятивосьмиліття не дожила кілька тижнів. Була журналісткою громадського та позаштатною авторкою видання «Українська правда». Співпрацювала як фрілансер з Радіо Свобода. За словами колег, вона була з тих журналістів, які не чекають на редакційне завдання, а відразу вирушають на місце події. Вікторія спеціалізувалася на темах криміналу та судових процесів. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, працюючи на громадському, Рощина провела десятки стрімів з-під урядових будівель і залів суду. В прямому ефірі зустрічала з полону нацгвардійця Віталія Марківа, політв'язнів Олега Сенцова та Олександра Кольченка. У двадцять другому році вона отримала нагороду Міжнародного жіночого медійного фонду за мужність у журналістиці. Наша редакція висловлює щирі співчуття родині загиблої Вікторії Рощиної та сподівання, що винні у її смерті понесуть покарання. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!